Протягом цього, цієї ночі я гуляв по ну, і вирішив поприкалуватися, попідпалювати двері. Ну, а як підпалював, то перед цим дзвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала.
Вот это интересно.
Ну, за ніч я зробив підпалів вісім.
<laughs> Молодец.
Брав коврики, став до дверей і підпалював. Приїжджа, приїжджала пожарка, а я це все наблюдав. Підпалив коврики, пособирав кучу, підпалив коврики, ну і вийшов на вулицю. Минут через п'ять жінка почала кричати, блядь.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Люди, рятуйте, поможіть, в під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто-небудь пожарку. Потім я пішов до телефону і позвонив в пожарку і сказав, що виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала. Ну і все. Ну а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся. Коли почав підпалювати, то дзвонив кожен раз в один нуль один в пожарку і казав, ти готова? А вона каже, к чому? Я кажу, як к чому? К новому підпалу. А вона каже, де підпалювати будеш? Я кажу, на п'ятій школі. З п'ятої школи, як вже підпалив, почав дзвонити, кажу, ти готова? А вона каже, к чому? Я вже, каже, заморилася, готовий будь. Я кажу, собирай побільше води і їдь на Зигіна, бо от вам буде підпал. Ну, а потім часов в десять, начало одинадцятого, прийшов до телефонного автомата на стадіоні, позвонив, а вона каже, що? Я кажу, це я. Кажу, короче, отдохни поки, тому що я піду спати. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому підпалювати. Так що запасайся водою і в три часа почнеться, я тобі перезвоню.